Цензура, відновлення України, військовополонені, інклюзія і боротьба з російською пропагандою – це лише деякі з питань, які обговорювали на 9-му Донбас Медіафорумі. У Києві знову зібралися сотні учасників та десятки спікерів не лише з України, а й з інших країн.
Якщо ми будемо окуповані Росією, то ми станемо частиною світу диктатур. Якщо ми залишимося незалежною суверенною державою, у нас просто вибору не буде, як стати демократичною державою.
З кожним роком тем на dmf дедалі більше, як і викликів, з якими стикаються ЗМІ в Україні.
Війна категорично все змінила взагалі в цьому житті. І, звичайно, медіа – це найперша мета для руйнування російським агресором. Найперше, що вони роблять і робили, коли заходили на Донеччину, колись іще тоді, вони найперше, що вони роблять, це впливають на людей через пропагандистські свої. Тобто ціль – зруйнувати інфраструктуру наших медіа.
Через бойові дії медіа, як і раніше, змушені евакуюватися зі своїх міст цілими редакціями. Вони втрачають зв'язок із частиною аудиторії. Журналістам доводиться працювати в екзилі та шукати фінансування для виживання.
We are also working on providing
Ми працюємо над наданням технічної допомоги, нарощуванням потенціалу та різними компенсаціями для ЗМІ, юридичною підтримкою журналістів, а також підтримкою українського сектору ЗМІ у відновленні.
technical assistance, financial
Технічна допомога, фінансова допомога сектору мають першорядне значення для демократії, сталого розвитку та миру в країні.
Представники міжнародних організацій, які приїхали на Донбас Медіафорум, впевнені, ЗМІ зараз відіграють ключову роль в Україні не лише як хронікери та документалісти. Від інформування залежить життя людей.
We engage with national media outlets and international media outlets in addressing information and also educational safety as regards to mines and the risks of explosive and unexploded ordnances currently contaminating Ukraine.
Ми активно співпрацюємо з національними та міжнародними медіа, займаючись просвітою щодо мінної безпеки та поширенням інформації щодо ризиків, пов'язаних із вибухонебезпечними предметами, які забруднюють територію України.
Як редакціям із прифронтових регіонів зберігати свій професіоналізм та підвищувати якість контенту? Де шукати не лише фінансування, а й кадри? Багато медіа, які не знаходять відповіді на ці питання, змушені закриватися. Хоча саме на регіональних ЗМІ, на думку спікерів dmf, сьогодні лежить максимальна відповідальність, адже їм довіряють.
Я вважаю, що такі медіа повинні існувати, функціонувати, і тому що їхня аудиторія ж нікуди не ділась. Вона є, вона просто перемістилася разом з ними. Вони Інформували свою нішеву аудиторію тих самих переміщених осіб. Там можна було і отримати інформацію про те, що там відбувається, навіть якщо це територія окупована.
У той час, коли частина аудиторії регіональних медіа, коли мова, наприклад, про Донбас і південь України, переїхала в безпечні регіони, інша частина аудиторії залишилася на окупованій території. Працювати з цими людьми, говорити з ними однією мовою – також серед викликів для регіональних медіа.
Є проблема самоцензури, коли ви не зовсім розумієте, що краще подати, як краще подати, яким чином зробити так, щоб і не брехати на окупованій території, і водночас все ж таки не, ну, цих людей не демотивувати. Ті медіа, які працюють, зокрема, і на окупованій території. Це перш за все ризик фізичний. Да? Я розумію, що є інформатори, є прагнення мати інформацію з окупованих територій, і це завжди ну, небезпека для тих, хто збирає інформацію, хто надає інформацію.
А ось боротьба з маніпуляціями – це те, з чим стикаються не лише регіональні, а й національні медіа, підкреслили спікери на панелі, чи є географічні кордони у російської пропаганди та дезінформації. Фейки Кремля продовжують викривляти картинку світу, працюючи насамперед через соцмережі. Із пропагандою змушені боротися не лише українські медіа, а й ЗМІ Молдови, країн Балтії та Центральної Азії.
У них цель
Вони мають на меті схилити Казахстан абсолютно в один бік, у бік Росії, Білорусі, тому що Казахстан, він здавна дотримується багатовекторної політики.
это подается как
Це подається як опортуністична, неправильна позиція, що Казахстан сидить на двох стільцях, а вибрати він має лише у бік Росії.
На другий день на dmf2024 обговорили бачення Донбасу. Яким буде регіон через роки – демократичним чи тоталітарним? Чи залишаться там люди? Правозахисники, громадські діячі та медіаменеджери впевнені, що вже зараз потрібно формувати алгоритми для кращого, гіршого та середнього варіантів розвитку подій. Вперше Donbas Media Forum пройшов у 2015 році, після того, як у Донецькій та Луганській областях розпочалася війна та частина території була окупована. На дев'ятій конференції на знак солідарності та пам'яті у головній залі організатори символічно виділили кілька місць і для тих журналістів, які загинули на війні, які досі перебувають у полоні або ж пішли з професії.